Доброго дня, люди добрі! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Мене звати Тереза і я люблю вирощувати фіалки. Я готую пастилу, я випікаю смачний хлібчик і взагалі я рукодільниця. Тому запрошую вас приєднатися до перегляду моїх відео. Гадаю, що вони вам сподобаються, будуть цікавими і корисними. А сьогодні ми приготуємо з вами закваску Левіто Мадре. Потрібно борошно вищого гатунку, водичка не з-під крану, не хлорована, а м, очищена, або джерельна, або з колодязя, ну, щоб вона була е, натуральна, трішечки натурального меду.
Перед тим, як розпочати виготовлення закваски, збережіть собі цей рецепт, також ви його знайдете в описанні під цим відео. І підготуйте один кілограм борошна від одного виробника та відповідну баночку. Ми приготуємо закваску Левіто Мадре. Для цього нам знадобиться двадцять п'ять міліграмів води і один грам меду, п'ятдесят грамів борошна. Для того, щоб замісити тісто на закваску, нам необхідно борошно вищого гатунку, вода фільтрована, очищена, або джерельна, або колодязна, тільки не з-під крану, не хлорована. Замішуємо кульку, розплюскуємо її ось так, таку ліпьошечку робимо і складаємо в баночку на перші сорок вісім годин, тобто на один-два дня. Це будуть перші два дня. Ставимо в тепле місце. То пройшло два дня, це листочок я тут відмічала собі. І ось, як ви бачите, дивіться, об'єм заквасочки. Ми зараз відкриємо, подивимося, що у нас відбувається із закваскою. Як бачите, такі навіть пузирчики якісь з'явилися. Ну що ж, достаємо нашу заквасочку. Вона має таку консистенцію. Запах не дуже приємний цієї заквасочки. Уже згодом, пізніше, після того, як буде по мірі того, як наша заквасочка буде, е, так сказати, вистоюватись, визрівати, да? Ось, вона буде набувати дуже приємного запаху. Ось візьмемо вагу. Так, ту закваску я вийняла. Я зараз обнулимо вагу.
І відберу. Нам треба знову п'ятдесят грам закваски. Так, бачите? Ось так, п'ятдесят грам заквасочки.
Перед тим, як ми почнемо замішувати тісто, підготуємо баночку, ретельно помиємо і насухо витримо її, підготуємо кришечку, візьмемо двадцять п'ять міліграмів чистої водички, фільтрованої або з джерела, або з колодязя, не з-під крану. Беремо ось такий товкачик для картоплі, це самий найкращий інструмент для мене, він дуже добре розтирає тісто, тому що в тісті, е, така утворилася щільна клейковина, яку важко іншими інструментами вимішати. Розтираємо, розтираємо до консистенції густої, напівгустої, напевно, сметани. Ось. Додаємо п'ятдесят грамів борошна, продовжуємо вимішувати лопаткою, а потім руками. Формуємо колобок, потім ліпьошечку, кладемо в баночку, підписуємо. Це у нас буде третій, четвертий день, сорок вісім годин. Пройшло сорок вісім годин, закваска піднялася вдвічі, запах більш-менш нормальний, уже вона не має такого ярко вираженого неприємного запаху. І ми будемо зараз знову вимішувати заквасочку нашу. Беремо п'ятдесят грам закваски, беремо двадцять п'ять міліграмів води і п'ятдесят грам борошна. Тісто ріденьке, як бачите. І знову ж нам треба буде помити нашу баночку, в якій стояла закваска. Наливаю водичку і буду замішувати. Сьогодні заквасочка перемішалась дуже швидко і легко. Бачите, яка пінка утворилася. Ось. І зараз буду вимішувати повністю тісто.
Знову повторюємо процес, замішуємо колобочок, такий гарненький, кругленький, і вкладаємо його в баночку.
Ну, тісто замішане, зложене, підписана коробочка, і відправляємо знову на сорок вісім годин в тепленьке. Я ставлю в шкафчик неподалік газової плитки, таке темне місце, навіть закриваю <laughs> дверці ось в цьому шкафчику. Привіт, друзі! Сьогодні в нас день п'ятий, шостий закінчився. Подивіться, як підійшло наше тісто. Ось такий вигляд воно має. Ось так підійшло. Дивіться, вже почались пузирики. Має такий кисленький запах. Ну і зараз будемо проводити ту ж саму маніпуляцію, що ми робили.
Знову замісимо наше тісто п'ятдесят, двадцять п'ять, п'ятдесят. Така пропорція.
Якщо пам'ятаєте, яка була заквасочка на перших етапах, вона така просто лилась. А тепер вона вже, бачите, вона трошки рідшенька. Трохи одною рукою незручно мені знімати. Але бачите, вже там такі пори. Вона хоч і м'яка, але вже не виливається, а так як тримається такої кубки. Потім на інших етапах вона вже зовсім по-іншому буде себе поводити, ця заквасочка.
Тепер замісимо тісто, поставимо його вже знову на двадцять чотири години. Це буде сьомий день. Після сьомого дня ми можемо використовувати нашу закваску для випічки, але вона ще повністю не готова. У нас залишиться рівно половина днів для того, щоб закваска повністю визріла і стала придатною для повноцінної випічки.
Ну що ж, відмітили восьмий день на двадцять чотири години ставимо. Ну що, до побачення, заквасочка.
Пройшов восьмий день, чергові двадцять чотири години. І ось подивіться, яке зараз тісто, як воно виглядає. Воно стає досить густим. І на цьому етапі я хочу зробити невеличкий експеримент. І зараз ви побачите, що я придумала.
Ну, а з другою частиною тіста я вирішила провести експеримент. Я змінила муку. У мене була мука спочатку від Скиби, а тепер я київський млинар вирішила додати. І побачу, що з цього вийде. Спробувати, яка буде закваска, як вона буде себе
поводити в подальшому, який буде запах і який буде результат. І буду з вами ділитися цим своїм експериментом. А поки я продовжую замішувати і о, складати на відстоювання.
Пройшов дев'ятий день і наступні двадцять чотири години. Перевіряємо експериментальну закваску. Номер два я її помітила. Подивіться, яка гарна. А тепер основну закваску. Теж гарненька.
Пройшов черговий десятий день і двадцять чотири години. Подивимося, як поводить себе заквасочка. Піднялася вона в два рази, вона чудова, вона пахуча, вона активна. Гарна закваска. І знову пройшов одинадцятий день, чергові двадцять чотири години. Як бачимо, заквасочки піднялися гарнесенько. Аромат чудовий, пахнуть дуже-дуже сильно. Детальний рецепт буде в описі під цим відео. А якщо вам сподобалося, поставте вподобайку для мене. Мені буде приємно.
Ну, як бачите, це у нас уже день чотирнадцятий. Тут запах стоїть неймовірний тіста, ну дуже пахне. Е, ну, пройшло вже двадцять чотири години, навіть трошечки осіло. Подивіться, яка гарна структура. Закваска номер один зроблена тільки на одному виді муки, а закваска номер два на трьох видах борошна.
І так, наша закваска готова, можна випікати хлібчик. А вам дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.